Проснулися сьогодні вранці з гарним настроєм. Як ти вважаєш, що сьогодні, які наші дії, що будемо робити?
Сьогодні зайшов до нас товариш, в якого день народження сьогодні, Анатолій. От. Ми попили каву, піднялось настроєння. І от я вспомнив пісню таку. От. Питаю Людмилу: "Ти знаєш таку пісню?" Вона каже: "Ні, не знаю". От. Ну, я її не помню начала, но запомнив, що починається: "Била мене мати зночі за Іванкові карі очі, ще й казала: буду бити, щоб Іванка не любити. Ще й казала: буду бити, щоб Іванка не любити. А я Іванка так милую, де не встріну, там цілую. О, Іванку, серце моє, нема таких, як нас двоє". Опа!
Я не чула цієї пісні. Я вперше це зараз чую таку пісню, не знала, що і така є. От тут і, що значить, родом із Черкащини, з Шевченківського краю. От така співуча родина і такий співучий в мене чоловік. Зайшов друг, сказав, що в нього день народження. У мого чоловіка гарний настрій, що аж пісню заспівав. Поспівав мені мій чоловік, і пішла я гуляти. Дивитися на оцю красу, що є навколо. Але ж я хочу сказати, яка красива душа мого чоловіка. Він співає, піднімає настрій і підняв мені настільки настрій, що я пішла собі гуляти. І не дивлячись на те, що погода вже не та, чоловік сьогодні сказав, що він до мене приєднається пізніше в прогулянці. Такий день то сонце, то сонця немає. Але я все ж таки крокую свої багато тисяч кроків до здоров'я і своїм традиціям не змінюю. І собі йду. І так мені прийшла на думку тема така: краса врятує світ. Так, чому вона врятує світ? От зранку я вирішила, що краса душі мого чоловіка врятує світ, тому що він вміє гарно співати, він дуже добра людина, він взагалі класний <laughs> чоловік. І після його пісні мені навіть прийшло на думку те, що краса врятує світ. І як ви вважаєте, мені цікаво цю тему обговорити разом з вами. Ну, я ось стою біля такої краси.
І насправді, чи тільки ось така краса врятує світ? Краса природи чи краса людської душі? Ну, світ має бути врятований, наприклад, наша Україна має бути врятована. І думки приходять різні такі. І сьогодні прийшла така думка: ой, як сніжок лежить, друзі. Зима, зима. Буду вам показувати сьогодні іще сніг, піду на прогулянку. Але хотілося б обговорити з вами цю тему після того, як чоловік... Ви знаєте, дуже давно мій чоловік не співав, дуже-дуже. Вже декілька років, хоч він із співучої сім'ї, де гарно співають, і сьогодні він заспівав. Для мене це таке диво, що я навіть не дивлячись на ту погоду, яка вона є, вирішила прямо зранку вийти і крокувати. Снігу в Кракові було багатенько, до сих пір лежить іще, хоч уже плюсова температура. І всіх вас вітаю, друзі. Уже не жарко, вже одяглася я тепліше і крокую, крокую, крокую. Ось навколо мене така природа вже не така зелена, тут бо зелених насаджень немає, але є сніг. Ось отак цікаво цей сніг лежить. Порозчищали його, і він так між доріжкою велосипедною і газонною зоною. І ще зберігається, ще лежить. Так що, друзі, дивлячись на погоду, то я розумію, що, можливо, не скоро знову повернеться зима, а можливо, все ж таки завтра календарна зима. Так ось ягідки такі червоненькі. Погано, що немає тут хвойних рослин. Якби були хвойні рослини, уявляєте, які б ці ягоди червоні були на фоні хвойних рослин. Отак снігу вам подарую в стрічку. Отакий сніжок. Я собі йду і дивлюся тако, чомусь хочеться дивитися на сніг, як в дитинстві. Пам'ятаєте, як в дитинстві, коли сніг випадав, ми так раділи тому снігу, так і зараз, не дивлячись ні на що, ми радіємо снігу. Ну, а я, друзі, не покинула своєї думки бути стрункою і, не дивлячись, що зима ось-ось уже, то я все одно буду ходити. Ну, звісно, якщо так буде слизько дуже, то вряд чи буду ходити. Але якщо так зараз, то нормально, можна йти.
І насолоджуватися тією красою, що є навколо. Тому що краса дарує нам настрій, краса, кажуть же, що краса врятує світ. От чому краса врятує світ? Хто як думає? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чому краса врятує світ. Ну, мої думки такі. Якщо запитати мене, чому ця краса врятує світ, ну, якщо у нас буде така краса в душі, кожна людина матиме ту красу в душі. А що таке краса в душі? Краса в душі – це наша доброта. Наскільки добрими ми є, наскільки ми є такими, що можемо зробити щось погане. Я так вважаю, що краса врятує світ. Це не тільки мається на увазі, що ось коли все дуже гарно, тому що якщо взяти ось зараз, то ми бачимо, ну, ті ягідки далеко і не видно, які вони є. Але, друзі, розуміємо, що краси дуже багато навколо нас. Ну, там ялинки зелені, так, то краса більше зараз, аніж просто дерева без листів. Так і у кого немає оцих в душі листів, листя доброти, листя тепла, любові, то, напевно, немає і краси в душі. Тож краса врятує світ, про це давайте поговоримо з вами, чи врятує краса світ. Тому що, ну, таке цікаве питання. Краса врятує світ, всі ми знаємо. Але ми можемо написати в коментарях і поговорити на цю тему, яким чином краса може врятувати світ. Зима в Кракові. Календарної зими не було, а сніг випав. Іду до кучугури снігу. Дивилася у віконечко, як діти ліпили бабу снігову. І вона розтала, залишилося небагато з тієї баби снігової. А тут ми бачимо, іще сніг лежить.
Ранкові прогулянки, які треба робити не тільки влітку, а й взимку також. А тут взагалі, виходить, ціла кучугура снігу. А тут наче лев лежить. От мені нагадує це лева. Ось, наче голова лева, тільки обличчя темніше, і біля нього левиця. А посередині левенятко. Ну, чомусь вони білі. Можливо, то нехай будуть білі медведики, медведі. Отак, на думку, що завгодно приходить, коли бачиш сніг. Ще й можеш в руки його взяти, він отак уже взбився докупи. Рукувати біля цієї краси також, що є навколо. Я люблю цю красу, що є навколо. Танці від чоловіка. З утра були співи. <laughs> На вечір почалися танці. <laughs> Ну, давай ще потанцюй. <laughs> Чого ти так смієшся? <laughs>
Та засидівся вже біля того ноутбука.
Отак. Ти чай будеш пити? Чи каву вирішив зробити?
Ні, чай.
Чи... Бо я собі он з лимончиком зробила чайок, думала, ти вже пити не будеш. <laughs> А скільки це годин, що ми п'ємо чай?
9:30.
Угу. Не спиться, не сидиться.
Ой, не спиться, не лежиться і сон мене не бере.
Ти який чай п'єш? Тобі з жасміном дать, такий, як вчора, чи ні?
Ні, я п'ю такий, як
З лимончиком чи з лаймом?
шоколадка.
<laughs> Шоколадки. О, ну так класно з шоколадкою. Я би також хотіла з шоколадкою, але дуже пізно з шоколадкою.
П'ю чайок.
Не заплановано. А поряд із цим видання Financial Times оточення Зеленського занепокоєно, що наступна зустріч
Чорний цей круглий.
Ну, ага, я зрозуміла.
може повторити.
Чорний чай. Чоловіки люблять більше чорний чай, дівчата люблять більше зелений. А я з саусепом останнім часом почала полюбляти чай. Люблю троянди.